Одна страна НАТО хочет аннексировать территорию другой страны НАТО, но есть нюансы.
Прекрасно.
НАТО в этом участие принимать не хочет. И смотрите, какая наша реакция на это все. Да? Очень спокойная, адекватная. Мы понимаем озабоченность сторон и понимаем все нюансы, связанные с этим конфликтом. Чего требуем мы в отношении себя в том числе. Но вот даже в наших взаимоотношениях с американцами. Ну вот смотрите, они позиционируют себя как посредника, да? Но опять же есть нюансы. Они продолжают поставлять вооружение на территорию Украины. Имеем ли мы право сказать, что вы не можете быть посредниками, потому что вы поставляете вооружение на территорию Украины? Конечно, но мы же этого не заявляем, понимаем, насколько сложный, многослойный этот конфликт и насколько непросто будет вообще выйти на какое-то политико-дипломатическое урегулирование.
Да мы не рассматриваем их как посредников, как переговорщиков.
Поэтому, понимая все эти нюансы, мы идем на определенные политические шаги, которые демонстрируют желание Российской Федерации завершить этот конфликт, естественно, с учетом ее интересов, естественно, политико-дипломатическим путем, а не военным. То есть не военный не единственный путь урегулирования этого конфликта, и мы пытаемся по этому пути, по крайней мере, шаг за шагом продвигаться. Теперь, что касается наших нюансов. Насколько они вообще обоснованы? Ну, и на чем они вообще основаны, да, эти нюансы? Ведь Путин же озвучивает в отношении контроля за всей линией боевых действий в 2000 километров не потому, что ему так кажется, а это исходя из того опыта попыток урегулировать этот конфликт, который был связан с Минским процессом. Я напомню, порядка 25 раз были предприняты попытки прекратить боевые действия на линии соприкосновения. А я еще напомню, в то время работала такая организация, очень интересная, глухая, правда, и слепая. Она называлась ОБСЕ. Сейчас вообще никого не будет. И американцы заявляют, на самом деле у них есть технические возможности это все проконтролировать, условно говоря, через спутники и так далее. Я, конечно, прошу прощения, а вы до этого как? Не могли контролировать?
Не было технических возможностей.
А, не было, да? То есть вы не понимали, кто на самом деле нарушал перемирие и хотел сорвать минские договоренности, да? Ну, я все понимаю, конечно, даже спустя время, после публичных, открытых заявлений лидеров и участников, собственно говоря, этого переговорного процесса об их желании сорвать эти переговоры, они так, конечно, объективных выводов и не сделали. Ну и последнее, о чем я хотел бы сказать, вы знаете, может, мы просто торопимся, мне кажется, надо немножко, немножко подождать, там недельку или полторы. Там Путин заявил о необходимости прекратить мобилизацию на Украине. Давайте дождемся новых социологических опросов.
Может, там на самом деле побеждает Путин, а мы тут голову ломаем, кого там избирать президентом Украины. Я думаю, эта идея, которая была озвучена в отношении, по крайней мере, невозможности проведения насильственной, подчеркиваю, насильственной мобилизации на территории Украины, я убежден в этом, она будет крайне позитивно воспринята на территории Украины. Крайне позитивно. Потому что то, что происходит с насильственной мобилизацией или могилизацией, но оно перешло все вообще, я не знаю, границы допустимого.
Что касается украинской реакции, да, она здесь важна, конечно, но абсолютно не критически важна. Потому что вот вы сказали, что мы рассматриваем Соединенные Штаты как посредника. Да, наверное, нет. Мы рассматриваем Соединенные Штаты как сторону конфликта. Мы договариваемся со стороной конфликта. Две стороны конфликта договариваются друг с другом. Москва и Вашингтон. И Киев здесь, ну, наверное, при делах, но его мнение едва ли кто-то будет учитывать.
На приставку стуле.
Если Соединенные Штаты реально заинтересованы в прекращении боевых действий, важнейшим фактором номер один является даже не прекращение огня как такового, а прекращение поставок оружия Украине. То есть Соединенные Штаты Америки должны на уровне НАТО, а также органов управления дружеских им государств, участвующих в накачке Украины оружием, отдать распоряжение о прекращении поставок. Возникает вопрос, как контролировать. Соответственно, должны быть созданы российско-американские инспекционные группы, которые должны присутствовать на каждом аэродроме, куда доставляется и дальше транспортируется на Украину оружие, дипломатический иммунитет, средства спутниковой связи. Вот, если американские партнеры так хотят мира, давайте начинать с этого.
Ну і далі також поговоримо з вами і про те, що відбувається на Росії, так би мовити, а саме нові заяви Путлера. Президент нашої країни прокоментував зустріч, так би мовити, так, президента Білорусі та президента Путлера, президента Російської Федерації. Говорив він наступне. Президент нашої країни. Цитую його допис з його офіційного телеграм-каналу. Вчора ми почули заяву Путіна. Він висуває деякі умови, які чітко показують. Він не хоче ніякого припинення вогню. Йому потрібна війна, це завжди було очевидним, і це є очевидним зараз. Путін бреше про реальну ситуацію на полі бою. Він бреше про втрати, він бреше про справжній стан своєї економіки, яка постраждала від його недолугих імперських амбіцій. І він робить усе можливе, щоб Дипломатія зазнала невдачі. Путін не може вийти із цієї війни, бо тоді він залишиться ні з чим. Саме тому він зараз робить усе можливе, щоб самосаботувати так дипломатію, виставляючи надзвичайно складні та неприйнятні умови від самого початку ще до припинення вогню. Путін спробує втягнути усіх у нескінченну дискусію, так само, як він це зробив із Мінськом. Марнуючи дні, тижні і місяці на беззмістовні переговори, поки його зброя й далі буде вбивати наших людей. Кожна умова, яку висуває Путін, це лише спроба заблокувати будь-яку дипломатію. Ось як працює Росія. І ми про це попереджали. Дійсно, бачимо з вами дуже багато коментарів від нашого військового командування, від військовослужбовців, в цілому від людей про те, що прекрасно розуміємо політтехнологів, так, політологів, експертів, військових, невійськових. Ми з вами прекрасно бачимо і аналізуємо поведінку Путіна, про те, що взагалі в нього так досить багато таких, так би мовити, як сказати, дуже багато дійсно в нього якихось психологічних проблем. Ми з вами прекрасно це розуміємо, тому що в один день говорить він про те, що він готовий до перемир'я, готовий до розмов, готовий начебто до 30-денного затишшя, так, про яке так багато говоримо, але бачимо, що насправді він своїми діями на наступний день вдаряє так ракетами по лікарням, там, тому подібне. Тобто бачимо, що він абсолютно не дотримується того, що каже, і розуміємо з вами, що дійсно це все просто завуальована брехня. Ну а також ще звіт американської розвідки публікує інформацію про те, що Путін дійсно не прагне припинення війни і далі хоче домінувати над Україною. Ми з вами це прекрасно бачимо і бачимо, що американська розвідка також про це не мовчить. А саме звіти розвідки Сполучених Штатів ставлять під сумнів готовність російського диктатора Володимира Путіна припинити війну в Україні. Очільник Росії не відхилився від мети домінувати над Києвом. Таку думку дописує видання The Washington Post. В одній із секретних оцінок, наданих 6 березня політикам адміністрації Трампа, зазначено, що Путін, як і раніше, рішуче налаштований контролювати Київ. Пише видання з посиланням на особу, знайому з документом. Окрім цього, деякі нинішні та колишні офіційні особи США зазначили, якщо Путін погодиться на 30-денне перемир'я, то він використає цей час для відпочинку та перепідготовки російських військ і, скоріше за все, влаштує провокацію та порушить умови договору, звинувативши в усьому, звичайно, нашу країну. Також представник європейської розвідки заявив, що Москва ймовірно повернеться до гібридних і невійськових засобів підриву України, якщо буде досягнуто постійного припинення вогню. Це включатиме економічний і дипломатичний примус, проникнення в українські еліти, ділові кола, служби безпеки, військові служби та вплив через церкву Росії на українських територіях. Ну і також нагадаємо з вами, що напередодні 11 березня в Саудівській Аравії відбувалась зустріч української та американської делегації за Підсумками якої Київ погодився на 30-денне припинення вогню з Ерефією, а США відновити обмін розвідданими та безпекову допомогу. Ну а в свою чергу бачимо, що рашистський диктатор 13 березня заявив, що Росія згодна з пропозицією припинити бойові дії в Україні, але, як завжди, є одне але. А також ще після цього керівник Офісу президента Андрій Єрмак запевнив, що Україна та США не підуть на заморожений конфлікт. Такі також заяви лунали. Ну а 14 березня в нашій країні почали формувати команду, яка буде розробляти алгоритми контролю можливого 30-денного перемир'я з Росією. Знову ж таки, повернусь до того, що дійсно рашистський диктатор, він говорить про те, що начебто вони готові, але знову ж таки вони висувають дуже багато умов, і в деяких моментах вони є надто нереалістичними для виконання зі сторони нашої держави. Ми з вами прекрасно це розуміємо. Ну і також бачимо, що останнім часом у рашистів досить багато є, так би мовити, так, різних зустрічей, дійсно з різними представниками від Сполучених Штатів Америки. І, до речі, поговоримо з вами ще й про те, що зовсім нещодавно спецпредставник, перепрошую, президента США Стів Віткофф під час візиту до Москви, так, всі в Москву якось останнім часом зачастили, так би мовити, зі своїми візитами. З'являється інформація з приводу того, що він 8 годин чекав на зустріч з очільником Кремля Владимиром Путіним, поки той спілкувався з ким? Звичайно, з самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком. Про це пише видання Sky News. За їхніми даними, загалом Віткофф пробув у Москві трохи більше 12 годин, з яких 8 він, я так розумію, так як дописують ЗМІ, чекав дійсно, поки рашистський диктатор наговориться зі своїм братом, так би мовити, так, картопляним. Проте видається, що дійсно, як я вже сказала, більшу частину цього часу свого він просто чекав на зустріч. Так, після прибуття до Росії Віткоффа змусили чекати щонайменше 8 годин, поки його запросять до Кремля. Уявіть, наскільки Віткофф, так, спецпредставник президента Сполучених Штатів Америки, як же воно звучить, як же сильно він хотів зустрітися з президентом Російської Федерації, що він 8 годин чекав, поки той наговориться з картопляним, так, самопроголошеним президентом. Так, ну дійсно такі цифри вражаючі. А журналісти, до речі, припускають, що в цей час Путін якраз таки зустрічався з Лукашенком, який напередодні начебто раптово оголосив про візит до Москви. Звичайно, розуміємо, що, скоріше за все, все це було абсолютно не раптово. Йдеться у матеріалі Sky News наступне. Ми не знаємо напевно, чи був час візиту пана Лукашенка навмисно обраний, але це точно не виглядало як збіг обставин, про що також я вам сказала.
Натомість це було схоже на класичну гру Путіна у владу. Так, начебто ось такий, як крутий, класний, приїжджайте. Ну, тобто він же ж запрошував Віткофа, запрошував. От, приїжджай і 8 годин чекай, поки я наговорюсь. Ну, дійсно, дуже велика неповага, хоча, ну, з боку рашистів це таке найменше, так, з боку рашистського диктатора, що він взагалі міг зробити. Ми з вами прекрасно це розуміємо. А журналісти зазначили, знову ж таки, що в такий спосіб очільник Кремля, ймовірно, надіслав повідомлення американцям. Я бос, я встановлюю розклад і я нікому не зобов'язаний. Ось так от дійсно рашистський диктатор продовжує показувати і самостверджуватись так за рахунок своїх якихось комплексів у своїй голові, а так показуючи такі дії не тільки нашій державі, а й в цілому світові. А світ все це просто їсть, так, в тому числі президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп все це їсть. А у ніч з Поговоримо так про те, як стало це взагалі відомо, що напередодні було цьому, так би мовити, слідувало. У ніч з 13 по 14 березня стало відомо, що Стів Віткофф провів переговори у Москві. Також 13 березня Олександр Лукашенко відвідав Москву та зустрівся з Владіміром Путіним. Ну а президент США Дональд Трамп 14 березня вже заявляв, що за підсумками розмови Віткоффа з Путіним є дуже хороший шанс, що ця жахлива кривава війна може нарешті закінчитися. Так, ну від президента Сполучених Штатів Америки також такі заяви досить неоднозначно лунають і досить багато до нього питань взагалі залишається, тому що бачимо, що дійсно його дії і заяви останнім часом, та й в цілому після того, як він вже засів офіційно на свою посаду президента Сполучених Штатів Америки, дійсно інколи, знаєте, так навіть лякають.